Так, усім привіт! Зараз продемонструю вам е, листя стевії, великолистовий чай зі стевії. Так, е, по розмірам, дивіться, ось є чайна ложка, ложечка, ось така. Ось. Взяв два листочка в нього, як бачите, вони ось такого розміру. Так. Приблизно приложу лінійку, щоб ви орієнтувалися. Ось лінійка. Ось листочок. Давайте заміряємо. Ну, ось цей, наприклад, от майже п'ять сантиметрів. Є менші. От три з половиною сантиметри. От два цих листочка. От. Він скрутився чотири з половиною сантиметри. Ложку поставлю. Ну, вони зігнуті в рогалик чотири сантиметри. От, і плюс вони висушені, зменшились у розмірі, зато їхня вага майже нульова. Зараз я вам покажу, як багато вийде цього чаю е, на, наприклад, десять грам. Дивіться, вмикаємо вагу точно. До сотих долей грама вимірюємо. Поставимо тарілочку. Так. Так, тарілочка у нас важить аж триста один грам, шістдесят три сотих. Таруємо. Так, ну давайте таруємо саму тарілку. Ось, без ложки. нуль. Тепер беремо один листочок. Скільки він важить? Ні, ну, одну десяту граму. Тобто один грам це буде десять таких листочків. Ось. От, вже нуль сімнадцять, два листочки. Давайте далі дивимось. Три листочки. нуль двадцять вісім. чотири. Ну, давайте до одного граму я накидаю. Ви подивитесь, скільки багато листків чаю, як багато разів ви можете собі запарити чайок чаю з одного граму.
Це всього на всього нуль вісімдесят шість. Продовжуємо. Зараз так виставлю, щоб рівно-рівно був один грам, не більше, не менше. нуль дев'яносто вісім. І ще потрібно трошечки буквально. От, один нуль шість сотих. Ну, я рахуємо один грам. Це от стільки виходить. Ось ложечка. Тож, це один грам. Давайте візьмемо десять грам. Буде повна тарілка аж. Хорошо. Більше буде величезна тарілка з великим вершком. Хорошо. Ну ладно, давайте не десять, п'ять грам, бо це вже дуже багато. Повна тарілка, не влазить в тарілку, буде великий вершок. п'ять грам. Хороший результат. Так. п'ять грам. Ось рівно п'ять грам. Виглядає ось так. Дивіться, повна тарілка. п'ять грам. Ось, прошу, дивіться, які крупні великі листки. Це називається великолистовий чай стевії. Листя стевії, листковий чай. Давайте в макро покажу вам, зближу. Ось, дивіться, які гарні. Всі листочки класні.
Ось так. Кому потрібно, звертайтесь. Все показав вам. Ось так він виглядає. Ось тут, в цьому величезному мішку, у цьому рівно один кілограм. Дивіться, який він високий. Великий він висотою. п'ятнадцять сантиметрів такий циліндр. Висотою цей мішок. А його діаметр цього мішка тридцять чотири сантиметри. Ось, прошу. Ось так.